Сад недоказаних слів. Ти коли-небудь був у саду недоказаних слів? Там ростуть квіти з «люблю», яке загубилося на кінчику язика. Там плоди – це «пробач», яке так і не сказали вчасно. Кожна квітка пахне шансами, яких ми не дали. Кожне дерево тягнеться гіллям до тих, хто вже не повернеться. Поки ми відкладаємо розмову, сад росте. Поки ми мовчимо, квіти в'януть. Не мовчи. Не чекай, доки сад стане надто густим. Бо з нього виходу немає, лише пам'ять про те, що могло бути інакше.